Анна і Влад давно мріяли про власне житло. Вони роками змушені були жити в орендованих квартирах, переїжджаючи з місця на місце, не відчуваючи справжнього затишку. Коли вони знайшли старовинний особняк у передмісті за вигідною ціною, це здалося їм справжньою удачею. Будинок потребував ремонту, але в ньому була своя чарівність: високі стелі, дерев'яні сходи та великі вікна, з яких відкривався краєвид на густий ліс. Фасад був вкритий плющем, що піднімався аж до даху, а стара кована брама скрипіла від легкого дотику. Навколо будинку простягався зарослий сад із забутим фонтаном у центрі, а далі починався темний ліс, що ховав у своїй гущавині таємниці. Перші дні минули в турботах, вони розпаковували речі, пересували важкі шафи, розставляли улюблені книги на полицях та розвішували картини. Анна з ентузіазмом обирала кольори для фарбування стін, а Влад займався ремонтом старих меблів, які вирішили залишити як частину історії будинку. Разом вони очищали засмічене подвір'я, вирізали засохлі кущі і знаходили серед бур'яну залишки давньої садової доріжки. Дім здавався затишним, хоча іноді у коридорах лунав дивний скрип. Але згодом вони помітили, що ці звуки лунали тільки біля однієї стіни, тоді як усі інші дошки в підлозі залишалися абсолютно тихими. Це здавалося дивним. Анна з посмішкою пояснювала це старістю дерев'яної підлоги, але Влад мав сумніви. Він уважно придивлявся до тієї частини підлоги, намагаючись знайти пояснення, але нічого незвичного так і не виявив. Вже в перший тиждень вони помітили щось дивне. Уночі, коли все навколо завмирало, зі стін лунав шепіт. Він був тихий, майже невловимий, наче далекий голос, що долинав крізь товщу дерева та штукатурки. Це був не набір випадкових звуків, а щось цілісне, майже осмислене.
Часом він здавався монотонним, ніби нашіптував ті самі слова знову і знову, іноді звучав із відтінком розпачу або тихого зітхання, ніби вимолюючи увагу. Найсильніше його було чути саме біля тієї стіни, поруч із рипучою підлогою, і здавалося, що він виходить не зовні, а зсередини її суті. Спочатку Анна подумала, що це просто вітер. Вона пояснила собі, що старий будинок може мати щілини, через які гуляє протяг. Вдень вона ретельно оглядала всі вікна, двері та стіни, але жодних шпарин чи тріщин не виявила. Коли одного разу вона прокинулася серед ночі від чітких слів, що лунали просто за стіною біля її ліжка, страх охопив її. «Анна, не йди», пролунав тихий, майже благаючий голос, наповнений болем і відчаєм. Він звучав приглушено, ніби проходив крізь товщу стіни, але при цьому відчувався зовсім близько, майже над самим вухом. Вона завмерла. Серце калатало в грудях так сильно, що здавалося, ось-ось вистрибне. Холодний піт виступив на скронях, а кінчики пальців затремтіли. Відчуття, що хтось стоїть за стіною і шепоче їй просто у вухо, змусило її несвідомо відсунутися на ліжку, але тіло ніби заціпеніло від жаху. Вона затулила рот долонею, аби не скрикнути, і кинула швидкий погляд на Влада, він спав, не підозрюючи нічого. Набравшись сміливості, Анна тремтячими пальцями доторкнулася до стіни, вона була холодною та гладкою, наче камінь. Наступного ранку вона розповіла про це чоловікові. Він посміявся і сказав, що їй наснилося. Але наступної ночі шепіт став голоснішим. І тепер його почув і Влад. Він розплющив очі, спершу думаючи, що це лише сон чи якесь марево. Але голос лунав знову, тихий, майже благаючий. Він затримав дихання і прислухався. Поруч Анна вже не спала.
Вона дивилася на нього широко відкритими очима і прошепотіла: «Я ж казала тобі, що це не наснилося». Влад підхопився, увімкнув світло, але все було на місці. Щоб заспокоїтися, вони перевірили всі вікна та двері, усе було замкнене. Вони повернулися в ліжко, намагаючись заснути, але сон не приходив. Лише з першими променями сонця вони змогли розслабитися. Подружжя хотіло дізнатися більше про цей будинок, але не знали, в кого спитати. Коли Анна була на місцевому базарі, де всі одні одних знають, одна з продавчинь звернулася до неї: «Ви, здається, новенькі тут?» – запитала вона, дивлячись на Анну уважним поглядом. Анна кивнула і відповіла: «Так, ми нещодавно переїхали. Купили будиночок». Ця розмова стала початком відкриття страшної правди. «Ви маєте на увазі будинок на Лісовій вулиці?» – перепитала вона, різко збліднівши, і її очі розширилися від несподіваного жаху, а руки мимоволі стиснулися в кулаки, наче вона намагалася стримати хвилю тривоги. Так, а що з ним не так? Це щось серйозне. Насторожилася Анна, напружено вдивляючись у вираз обличчя продавчині. Пані Ольга довго мовчала, а потім розповіла їм історію. Виявилося, що багато років тому в будинку жила сім'я з двома дітьми. Батько був жорстоким, замкнутим чоловіком із холодним поглядом і важким характером. Він часто сварився з сусідами, і ніхто не чув, щоб він хоч раз сказав дітям добре слово. Вважав, що за будь-яку провину їх треба карати, іноді надто суворо. Люди говорили, що він був одержимий дивними ідеями про виховання через страх і часто закривав дітей у підвалі на довгі години. Одного разу вони зникли безвісти, і ніхто не бачив, щоб батько шукав їх чи викликав поліцію. Невдовзі зник і сам батько. Деякі сусіди подейкували, що він сховав їхні тіла у стінах будинку, інші ж були впевнені, що він просто втік, прихопивши страшну таємницю із собою. Але ніхто нічого не знайшов, незважаючи на численні обшуки.
Дім довго стояв порожнім, і кожен, хто в нього заселявся, чув шепоти, тихі голоси, що, здавалося, кликали з минулого, нагадуючи про забуті жахи. Анна повернулася з базару дуже похмура і, ледве переступивши поріг, розповіла все чоловікові. Влад уважно вислухав її, і вони обоє занурилися в гнітюче мовчання, усвідомлюючи, що їхні нічні страхи були не просто грою уяви. Вони довго не могли заснути, але коли нарешті почали дрімати, різкий, гучний шепіт знову змусив їх прокинутися. Цього разу голоси були набагато гучнішими, наче хтось кричав крізь товщу стін, благаючи про допомогу. Анна і Влад перелякано підхопилися на ліжку, обмінялися тривожними поглядами. Відчуваючи, що потрібно діяти, Влад взяв молоток і почав розбивати одну зі стін, звідки чувся найсильніший шепіт. Влад з люттю бив молотком по стіні, кожен удар відлунював у тиші глухим гуркотом. Він замахувався все сильніше, мов намагаючись вигнати з себе весь накопичений страх і напругу. Шматки старої штукатурки сипалися вниз, оголюючи потріскану дерев'яну поверхню під нею. Його руки трусилися від напруги, а серце калатало, мов барабан. Піт стікав по його обличчю, змішуючись із пилом, що здіймався в повітря, змушуючи Анну кашляти. Вона не відводила очей від того, що робив Влад, її пальці стискали краї светра, мов шукаючи в них опору. Коли шматки штукатурки остаточно впали, перед ними відкрилася темна, вузька ніша. Влад зробив крок уперед, але раптом його руки ослабли, і молоток з глухим стуком випав із пальців, впавши на підлогу. У тьмяному світлі видно було щось, що вкривалося шаром пилу і бруду. Влад обережно наблизився, присвітивши ліхтариком, і побачив залишки дитячих кісток. Анна закричала, впавши на коліна, а Влад відступив, охоплений холодним жахом, його дихання стало рваним, а тіло скували крижаний холод і безсилля. Вони викликали поліцію, яка підтвердила, що це дійсно кістки, і, судячи по розміру, вони були дитячі.
Як тільки останній доказ жахливого минулого було знайдено, будинок наче зітхнув з полегшенням. Тиша, що настала після зникнення шепоту, була незвично глибокою, майже урочистою. Стіни більше не видавали ані звуку, повітря стало чистішим, а тінь, що ніби завжди ховалася в кутках кімнат, розчинилася. Навіть старі дерев'яні дошки підлоги більше не рипіли під ногами, а сонячне світло, проникаючи крізь вікна, здавалося теплішим і яскравішим. Будинок нарешті звільнився від прокляття, залишивши лише тиху вдячність у своїй новій тиші. Анна і Влад не змогли залишитися там після того, що дізналися. Вони продали будинок і виїхали. Але коли приїхали за залишками речей, щоб їх забрати, то почули далекий шепіт, що лунав із глибин порожнього дому. Дякуємо. Дякую за перегляд. Підпишись та постав вподобайку.